Ні, ситуація дійсно плачевна, і ну, багато людей там приходять в коментарі і е, ну, теж кажуть, потрібно якось впливати. Я кажу, ну немає інструментів. Е, Всі інструменти для впливу на владу повинна створювати сама влада. Тобто влада повинна бути зацікавлена, щоб було, був зворотній зв'язок, щоб вони бачили, коли вони проводять свою політику, це те, що потрібно народу, це те, може, вони зовсім в інший бік ідуть. А так як в них своя непублічна мета, тобто вони там чимось займаються, ну, ну, основне припущення, що вони просто збагачуються. Да? Оце таке наше припущення загальне. І вони так цим, їм так це цікаво цим займатися, що все інше їх не хвилює. І от зараз, коли там змінюється уряд і знову починаються якісь там розмови про е, чим займається уряд. І ніхто не може відповісти. Звітів немає, ефективності як для народу немає, але всі вони самі себе вважають дуже ефективними. І ніхто не збирається когось там критикувати чи визнавати якісь там помилки. Такого немає. Тобто все в них нормально. І ну, дивишся на цих людей, ну і розумієш, що вони там як е, бронзові статуї, да? Вони там навічно, тобто вони думають, що вони там навічно. І в нас дійсно немає жодного виходу, виборів немає, і інструментів впливу теж немає.